Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному всміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я. Добрий день, діти! Рада вас я всіх вітати. Хочу з вами я пограти. Тож давайте починати гостю нашу зустрічати. А хто прийшов до нас? Погляньте, це лялька-дівчинка. Вітайте! Привіт, малята! Я лялька-розумничка. Принесла я з собою ось таку чарівну скриню, в якій містяться незвичайні слова, слова емоції. Вони притаманні кожній людині, і дорослій, і маленькій. Але й кожного з нас буває різний настрій. Правда, дітки? А які емоції ви знаєте? Пропоную вам пограти у дидактичну гру «Назви емоцію». Роздивіться уважно картинки та подумайте, яку емоцію відчуває сніжинка. Радість. Здивування. Огида. Злість. Сором. Сум. Страх. Молодці. Послухайте казку про емоції. Десь далеко є країна емоцій. У цій країні жили різні емоції: радість, злість, здивування, нудьга, образа, страх, щастя. Усі емоції дружили між собою і часто ходили одна до одної в гості. І тому після злості наставала радість. А страх замінював злість або здивування.
Але якось налетів злий чаклун і загарував усіх підданих королівства. Королева емоцій намагалась зняти чари злого чаклуна, але їй це не вдалося. Довго думала королева, як допомогти своїм друзям, поки не прочитала у чарівній книжці, що закляття можуть зняти дітки, які виконують особливе завдання. Діти, ви готові допомогти своїм друзям? Молодці! Тоді слухайте уважно. Вам потрібно підібрати до кожної емоції свій колір. Для цього треба розглянути 4 кольорових кружечка, з яких тільки один буде правильним. І так починаємо. Емоція радість. Червоний. Злість. Чорний. Здивування. Зелений. Нудьга. Сірий. Образа. Коричневий. Страх. Білий. Щастя. Жовтий.
Нумо, друзі, разом руки підійміть, подружитись нам настала мить. Танцювати хочеш, так до нас іди, новим друзям раді ми завжди. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба захотіть. Щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, щоб щасливим бути, треба просто жити.
Дітки, так які ж кольори ви запам'ятали? Червоний – це яка емоція? Радість.
Чорний це яка емоція? Злість. Зелений. Здивування. Сірий. Нудьга. Коричневий. Образа. Білий. Це яка емоція? Страх. Жовтий це яка емоція? Щастя. Дякую вам, дітки, ви молодці. Тепер наші друзі емоції будуть жити дружно і весело, а закляття злого чаклуна зниклі.